Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Євромікс» Дмитро Шутов.
Доброго.
Дмитро, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте о сьогоднішньому матчі?
Було дуже жарко, тяжко. Деякі ігроки сьогодні відпочивали. Тому у нас сьогодні було з, з однією заміною. Ну, якся так.
У вас був досить потужний суперник, який йде вверху турнірної таблиці. Як взагалі відчувалося?
Сильний суперник, цікаво було грати з ним. Е, ну,
Сьогодні, як ви сказали, вже були відсутні деякі гравці. Ну, наприклад, Станіслав Поколітий. Ось.
Поколіти на травмі зараз, вже третю гру пропускає.
Да. Чи заважає це якось реалізовувати ваші тактичні задумки?
Ні, не заважає. Навпаки, ми щось вигадуємо нове, відпрацьовуємо на полі.
Сьогодні повернувся Андрій Албул. Чи легше було вам в зв'язку з цим?
Да, легше, він гарний гравець, який може вирішити сам гру.
Що ж, після сьогоднішньої перемоги ви там вже собі забезпечили, в принципі, місце в першій семірці. Як вважаєте, чи все ж таки зможете перемогти у турнірі?
Та побачимо, всі суперники сильні, сімка перша потужна, так що гра покаже.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.